Про мотивацію, самомотивацію і чому нам зараз так складно досягати бажаних результатів і поставлених цілей. Піду трошки здалеку і нагадаю, що відбулося за останні 2 століття хоча б. Кожне наше покоління проходило випробування через сусідів, які і зараз нам не дають спокою. І в кожного покоління було завдання, найголовніше – це вижити. І це була найголовніша мотивація. Але що ж настільки спричинило, що ми зараз майже її не використовуємо, не знаємо, для чого рухатись, що доводиться навіть вивчати це як систему. Отже, радянщина, перебудова, релігія і духовна складова виганяється. Натомість партія – це головне, яка говорить, що кожна людина має віддати своє життя заради партії, натомість партія буде піклуватись, видавати безкоштовне навчання, квартиру або якийсь інший статус. І, безумовно, це спрацьовує, тому що це триває не один рік, а кілька поколінь. Отже, в мозку генетично, навіть в крові вибудовується та система, що за тебе хтось щось вирішить, а тобі треба лише робити те, що тобі говорять. При тому вибудовується ще й дуже міцний генетичний страх, що якщо ти проявиш себе, проявиш ініціативу або будеш робити те, що ти хочеш, ти будеш за це покараний. І добре, якщо просто засланий до Сибіру. А й був такий варіант, що просто розстріляють за своє бажання, прагнення, за свій внутрішній потенціал до розвитку. Отже, кілька поколінь навчили бути покірними, нічого не хотіти, нікуди не прагнути, бути тихенькими. Нижче трави, тихше води. Тихше їдеш, далі будеш. Не проявляй ініціативу, краще буде. Не лізь, то не твоє. Пам'ятаєте? Я впевнена, що ви до цього ще можете додати багато різних приказок, формулювань або метафор. Проте це все було в нашому житті, в житті наших батьків і прабатьків. А зараз інакше. Зараз це залишок. І зараз нам доведеться вибудовувати і зрозуміти, чи це мотивація і загалом, що це таке.
Що ми маємо зараз? Ми знову доходимо до мети вижити, до боротьби. І так це може нас тримати як мотивація. Проте західні вчені вибудували, пояснили і протестили два шляхи мотивації. І я з цими де в чому згідна. Отже, перший шлях мотивації – це ой, якби нічого не сталося. Тобто я буду діяти зі страху, що щось може відбутися, тому треба посилити захист і збільшити безпеку. Це ой, не дай Бог, вдарить морози зараз, то треба швиденько піти город поприбирати, квіти понакривати. Або ой, не дай Боже, відключать світло, чи будуть нам пророкують, що взимку не буде світла, треба бігом закупитися всіма можливими елементами і зарядками. Це буде спрацьовувати? Звісно, буде спрацьовувати. Але є і інша мотивація, внутрішня мотивація, яка звучить: а як я можу покращити свій стан? І, можливо, дії будуть ті самі, але внутрішня мотивація буде змінюватися. І буде так само: ага, це ж коли прийдуть морози, треба зробити так, щоб не вимерзли мої квіти. Напевно, піду понакриваю. Бо це ж так, це через цього ворога нашого, через цю війну в нас можуть бути вимкнення світла. Ну, є така вірогідність. А як же я можу зробити, щоб мій стан все одно був краще? Щоб мені було комфортно? Напевно, треба закупитися зарядними пристроями і щоб мати змогу підзарядитися. Або ліхтариками. Дії одні й ті самі. Але мотивація в одного зі страху, ой, як би нічого не страпилося, треба підстелити соломку. А інша мотивація, а як я можу покращити свій стан? Як я можу додати собі більше задоволення? І, на жаль, в нашій ситуації будується мотивація на страху. Через покоління воно назбиралося і отримало певну форму. Страх. Щоб вижити колись, наші покоління ховали продукти, збирали по зернинці. Головне, щоб вижити, головне, щоб їсти було. Саме тому з покоління в покоління ми навіть зараз в наших батьках бачимо несвідоме, незрозуміло, чому шафи мають бути повні їжі. Запаси мають бути як мінімум на кілька місяців чи то на півроку.
Це передається страх генетично, що ми маємо вижити, забезпечити себе харчуванням. Або передається так само той страх. Якщо проявиш ініціативу, як наші політичні діячі українські, як наші поети, як наші діячі мистецтва, яких репресували чи то розстріляли. Передається генетично, якщо ти будеш проявляти свої таланти, свої амбіції, найбільший ризик, що тебе просто вб'ють. І це все також передається нам генетично. Проте зараз інші часи. І треба вміти виловити ці стани, відчути, записати, усвідомити і побачити, що є руйнівним. Тому що це напряму впливає на мотивацію. І, на жаль, через звичку попередніх поколінь жити так, як скажуть, як накажуть, куди покажуть, туди й підемо. Якщо здаси свого сусіда, то тобі нічого не буде, тебе не чіпатимуть. То мотивація йде зі страху. І вона вбудована генетично через короткі фрази, через виховання покоління в покоління. І це треба побачити, усвідомити і змінити. Отже, мотивація підсрачника, яка гарно діє абсолютно на всіх. Не повірите. На більшість людей, які хочуть змін, але не знають, що робити, потребують підсрачника. І я колись також належала до цього типу, що поки не буде стресу, поки не буде скандалу, я не діяла заради себе. Я намагалася вмовити себе, що ні-ні, це не той шлях. Проте підсвідомо чекала, що хтось має прийти, вказати мені дорогу, взяти за мене відповідальність і сказати, що мені робити. В нас зараз інша ситуація. І ми можемо змінити цю мотивацію. Отже, що треба зробити? Як завжди, найскладніше – це виявити, проаналізувати. Отже, берете свій робочий нотатник і протягом тижня або навіть місяця записуєте ті фрази, ті страхи і ті обмеження, які щоразу будуть приходити у вас в голову перед починанням чогось нового, перед новою інформацією. І такі приклади я вже говорила. Тихше їдеш, далі будеш. Не висовуйся, воно тобі не треба. Або ініціатива б'є ініціатора.
Не можна проявляти ініціативу, тому що доведеться все самому робити. Записуйте, виявляйте. Як тільки це виявлено, побачено, воно одразу й отримує форму і місце в нашому житті, стає помітним. А це означає, що ми вже можемо з цим працювати. Наступний крок після цього аналізу. Подумайте, а чи подобається мені так жити через оці установки, через ці формулювання, саме через мотивацію підсрачника, чи підходить воно мені, чи подобається загалом? Якщо ви звикли так жити і загалом воно працює і вам подобається, продовжуйте жити. Але якщо ви прагнете змін, і щоб ваша мотивація була, а як я можу покращити своє життя, доведеться добре попрацювати над своїм характером. І перший крок дійсно виявити і проаналізувати оті фрази, які включають генетичний страшний пам'ять, генетичний досвід, вижити, аби не розстріляли, аби хоч одну зернинку з'їсти, аби просто якось існувати. І тим паче за останні 2-3 покоління безвідповідальність. Коли партія говорить, що треба робити, і якщо будеш покірний, то тобі дадуть змогу дихати. Ось вона мотивація і страх, який досі живе в поколіннях, передається просто як спадок. Поганий спадок, згодна. Але він є, його треба визнати, прийняти і вирішити, я живу далі з цим спадком, чи я змінююсь. І ви маєте також визначитись. Проте не намагайтеся зразу швидко себе змінити. Дайте собі час. Проте регулярно щодня працюйте над собою. Саме регулярність вибудує навички, навички стануть звичками, звички перестануть напружувати мозок, і ви вже непомітно, автоматично будете виконувати ті дії, справи і слова, які щодня покращуватимуть ваше життя. Що ж робити з мотивацією, яку хочеться, щоб робити не з-під палки, а з любові до себе? Змінювати установки, виявляти, працювати з психологом або наодинці з собою, читати книги і навчити мозок думати інакше. Але просто думати недостатньо. Кожна думка, кожна ідея має бути підтверджена дією. І тут настає найбільший ступор і страх перед дією. Тому що пам'ятаємо, що генетично передалось через покоління страх діяти, брати на себе відповідальність, вимовити слово, Тут має включатися свідомість, наша свідомість, і розуміти, що зараз немає того страху і тієї небезпеки, що за наше слово і за наш прояв нас розстріляють. Зараз безпечніше. Тому в момент, коли вам треба зробити крок, ви маєте вимкнути емоції і зробити це швидко, просто ривком зробити крок цей. А емоції страху, переживання і тремтіння будете проживати потім. Зробіть це раз ривок, другий раз, третій раз. І ви почуєте розслаблення. Ви відчуєте кайф і задоволення, що, наприклад, в цей момент ви просто сказали «Ні, я не хочу». Ні, я не буду робити. Або «Ні, я хочу саме цю страву». Ні, я хочу саме таку каву, смачну, і те, що не смачне, я пити не буду. Навіть це буде величезним кроком, який вбудує, вибудує і сформує вашу мотивацію до кращого. Щодня запитуйте в себе зранку, а що сьогодні гарного, доброго і класного я можу зробити для себе? А як сьогодні я можу покращити своє життя? Подумайте. А що сьогодні я можу для себе зробити класно, щоб покращити свій стан, своє здоров'я, своє життя? І думайте так, дійте. І повірте, ви результати побачите вже через місяць щоденних дій. Вже через місяць. І для того, щоб зафіксувати, побачити і усвідомити свої результати, дійсно для мозку необхідний нотатник, де ви записуєте свої завдання, щоденне питання, що я сьогодні можу особисто для себе зробити. Особисто я, особисто для себе, щоб покращити свій стан, щоб відчути ще більше щастя, що я сьогодні можу зробити. Записуйте собі це питання і спробуйте відповісти, прям записати відповідь. Наприклад, тепліше вдягнутися. Або, наприклад, нанести макіяж, щоб мені було приємніше відчуття. Або попити сьогодні більше водички, а менше кави. Або я потребую обіймів, тому сьогодні що я можу для себе зробити? Більше обіймати близьких людей або сказати про свої почуття, любов і дати підтримку. Це все одно мотивація. Мотивація має сформуватися із того бажання бути щасливішим щодня. А що я саме сьогодні для себе можу зробити, щоб ще більше відчути щастя? Що я можу ще для себе зробити, щоб більше сяяти, проявлятися?
Саме щоденними діями, регулярними діями ми здатні прибрати, витіснити, змінити ті установки, які тяжіють крізь покоління над нами, як ризик життя, і перетворити на мотивацію творення життя, любові, вдячності, краси, розуміння. І так, для цього треба працювати над собою щодня, хоча б 2-3 хвилинки, але щодня, регулярно, дисципліновано. Записувати все в нотатник. Тому що прийде час, і ваш мозок скаже, що ти там за рік зробив? Нічого не зробив. А ви такі, а я відкриваю нотатник і читаю. Так, за день оце, оце пропрацьоване, такі якості характеру. Одну установку змінив, змінила на іншу установку. Глянь, пів нотатника прописано за рік. Ось скільки я роботи в себе вклав. І ви не впізнаєте себе через рік регулярної роботи над собою, ви зрештою собі подякуєте, бо ви змінили мотивацію страху і підсрачника на мотивацію щастя, радості, любові, відкритості. І це буде основою вашого життя. Чому би ні, правда? Спробуйте. Спробуйте, і ви побачите результати. Дотримуйтесь рекомендацій і вкладайте в себе регулярно. До зустрічі!